Вітаю вас, мої любі малята. До нас в гості завітала лялька Оксанка, Але вона прийшла не з пустими руками, а з цілим кошиком гостинців. А що в них ми дізнаємось, відгадавши загадки. За формою вони на краплі схожі, смачні, що й відірватися не можна. Ос від них ніяк не відігнати, оси хочуть теж посмакувати. Так, дітки, це груша. Народнується скидки. Його всі люблять дітки. Рум'яне і хрустке. То що ж воно таке? Так малята, це яблуко. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і злоблива. Називається вона. Молодці, діти? Так, це сливи. Діти, а чи знаєте ви, як назвати одним словом яблука, груші, сливи? Так, вірно, це фрукти. А хто пам'ятає, де ростуть фрукти? Так, діти, вірно, фрукти ростуть у фруктовому саду. Хто знає, як називаються дерева, на яких ростуть фрукти? Такі дерева називаються фруктовими. Діти, а давайте подумаємо, що можна приготувати із фруктів. Так, смачний компот та варень. Ви маленькі розумнички, А зараз я пропоную вам приготувати та та закрити компот у банці. Вітя уважно та скажіть мені. Я приготувала для компоту. Так, діти, це яблука, груші та полуничка. А перед роботою малята давайте розімнемо наші пальчики. Повторюйте за мною. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались? Каже, права я главніша, ліва, каже, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити. Всі ми рівні. права, ліво, тільки в єдності є сила. Для роботи нам знадобиться. Беремо пакет червоного кольору, складаємо його на простим олівцем, малюємо півколо. Це буде наше з вами яблучко. Потім вирізаємо його. Кладемо наше яблучко. Притримуючи його пальчиком, намащуємо яблучко клею. Та притискаємо його до нашої баночки. Притискаємо зверху серветкою для того, щоб прибрати зайвий клей. Далі беремо нашу грушку. До речі, якого вона кольору? Малята. Брушка наша жовтого кольору. Також намащуємо її клеєм та притискаємо її до баночки. Далі беремо нашу половичку, намащуємо її клеєм і притискаємо до нашої баночки. Всі фрукти ми розміщуємо поступово, не накладаючи один на один. А банка з компотом у мене вийшла. Дітки. Оксанка говорить, що їй дуже сподобалось з вами грати. Вона прийде ще в гості. А зараз до побачення.